Заборона Китаю в США. Адміністрація Байдена пропонує повну заборону на програмне забезпечення для китайських транспортних засобів. Міністерство торгівлі США запропонувало заборонити програмне забезпечення для транспортних засобів, що походять з Китаю або Росії, а також апаратне забезпечення для автоматизованого водіння, виходячи з міркувань національної безпеки. Правила набудуть чинності у 2027 році для автомобілів, підключених до інтернету, які можуть збирати та зберігати дані водіїв та пасажирів та інформацію про інфраструктуру США, а також у 2030 році для програмного забезпечення для автоматизованого водіння. Якщо заборона буде прийнята, вона заборонить імпорт або продаж систем, розроблених, вироблених або поставлених організаціями, тісно пов'язаними з Китаєм або Росією. Неясно, як саме запропоновані правила вплинуть на таких автовиробників, як Volvo, контрольний пакет акцій якої належить китайському конгломерату Geely Holding, але виробляє автомобілі по всьому світу, в тому числі в Сполучених Штатах. Новинка – пікап від Kia. Пікап Kia Tasman виглядає жорстко. Офіційна прем'єра відбудеться цього року, можливо, наступного місяця. Хоча він був протестований у Каліфорнії, доступність у США ще не підтверджена. Замість того, щоб наклеїти свій значок на задню частину Hyundai Santa Cruz і покінчити з цим, Kia розробляє свій власний пікап. Два пікапи взагалі не будуть механічно пов'язані між собою, оскільки Tasman буде їздити на архітектурі кузов на рамі, замість того, щоб мати цільну конструкцію. У новому тизерному відео показано, як утилітарний автомобіль долає пустелі Аль-Кудри. Він все ще одягнений у барвисту обгортку з химерним дизайном, але квадратні колісні арки з пластиковою обшивкою відкриті. Ми також можемо побачити вертикальні фари в стилі Telluride, а також сходинки в кутах заднього бампера, щоб полегшити доступ до вантажного кузова. Незважаючи на те, що кадри були опубліковані на каналі Kia Worldwide на YouTube, не варто очікувати, що Tasman буде продаватися по всьому світу. Цей пікап буде оснащений 2,2-літровим турбодизельним двигуном, успадкованим від Sorento. Немає жодного слова про двигуни V6 або гібридні трансмісії, що підключаються. Кілька років тому Ford вирішив вбити Fiesta, Focus, Fusion і Taurus. По суті, те ж саме сталося і в Європі, де Fiesta і Mondeo були поступово припинені, а Focus буде знятий з виробництва в 2025 році. Прямих замін цих автомобілів, на жаль, не планується. Замість цього Ford сподівається зрушити з мертвої точки пару електричних позашляховиків на базі Volkswagen. Їздячи на платформі MEB, Explorer і Capri, тісно пов'язані з ID4 і ID5 відповідно. Дуже успішний кросовер Puma ось-ось породить суто електричну похідну. Що стосується культових автомобілів, як Bronco, Mustang і Raptor, з цим все добре. Нам дають знаки, що ці авто ще готові до конкуренції. Але вбивство цих нудних автомобілів ставить Volkswagen Group, Toyota, Stellantis і Kia Hyundai у вигідне становище, оскільки ці автомобільні гіганти все ще виробляють звичайні автомобілі.
Alfa Romeo підкручує гайки. Alfa Romeo Giulia, Stelvio та Tonale більше не матимуть різних комплектацій. Пакети та окремі опції замінять обладнання, яке раніше було стандартним для різних комплектацій. Зміни відбулись на тлі надзвичайно низьких продажів усіх моделей Alfa Romeo. Тепер жодних Stelvio Ti, Tonale Sprint чи Giulia Veloce. Всі комплектації на 25 рік були ліквідовані, залишивши по одній неназваній основній версії для кожної моделі. Звідти ви можете додати різноманітні пакети, включаючи пакет Veloce. Технічні функції доступні в пакеті Assist. Інші елементи, які раніше були стандартними в різних комплектаціях, тепер є опціями. Згідно з прес-релізами, для кожної моделі комплектації були обрізані, щоб спростити процес замовлення для покупців. Але, як говорять інсайдери, зараз справи в італійського бренду не найкращі, незважаючи на те, що в першій половині 2024 року він продемонстрував дуже невелике у 2% зростання в річному обчисленні. Зростання пов'язане виключно з продажами Тоналі. Фактично, кожен конкурент Тоналі перевищив продажі всіх продажів Alfa Romeo в першій половині року. Тож, коли є бачення, що автовиробник спрощує комплектації, це часто є прелюдією до скасування моделі або принаймні кінця покоління.